Миколу. Зараз скажу декілька слів. Що в дві тисячі шістнадцятому році змінилася система захисту дисертації на наукові ступені. Раніше то були кандидати наук, тепер стали P H D. І от К П І, перша людина, яка захистилась по новій системі, це було достроково. Чому він перший? Тому що от ввели цю систему, через чотири роки мали бути захисти. В нього цей захист відбувся раніше, тому він був перший на весь К П І по нашій спеціальності, по прикладній математиці, по глибинному навчанню захищався Микола Лавренюк. Він продовжує наукову діяльність. Він цього року отримав, в дві тисячі двадцять третьому році, отримав нагороду як один із п'ятнадцяти найкращих молодих науковців Академії наук. Це включаючи всі спеціальності, і філософію, і економіку, і історію, і фізику, і в тому числі от інформатику, глибинне навчання. Крім того, що він найкращий молодий науковець, тобто пише статті, бере участь в проєктах, об'їздив, це так Льоня любить говорити, що я об'їздив всі космічні агентства світу, ну, Микола теж їх об'їздив, хоч і не говорить. Але станом на зараз він займає топові позиції в рейтингах всесвітніх фахівців з машинного навчання і в конкурсах з машинного навчання, з глибинного навчання. От зараз він поділиться своїм досвідом. Це наш випускник, перший P H D в К П І. Ну і от це, ну, якби такі трошки дальні перспективи кар'єри, ким можна стати, якщо мати бажання починати з прикладної математики. Так.
М, Ви бачите екран, так?
Угу.
Е, так, сьогодні мене звати Микола Лавренюк, як мене вже представила Наталія Миколаївна, я хотів би вам розповісти про State of the Art від використання до створення. Для тих, хто ще не знайомий з цим терміном, State of the Art – це <clears throat> називається, е, ну, сталий вираз, який англійською мовою позначає найкращий витвір мистецтва. І коли ми говоримо про науку чи про якісь е, моделі глибинного навчання, це фактично теж є певним витвором мистецтва, і цей термін там широко вживається. М, Якщо познайомитись ближче, я закінчив бакалаврат і магістратуру в е, К Н У імені Тараса Шевченка на прикладній математиці, е, після чого я е, навчався на P H D в аспірантурі е, в К П І імені Ігоря Сікорського, теж на, е, т- теж на прикладній математиці. Е, Паралельно я працював і зараз працюю поточно в Інституті космічних досліджень, е, де роблю свої е, різні дослідження, беру участь в проєктах і навіть очолюю е, деякі з проєктів по глибинному навчанню. Е, Також е, Маю досвід сеньора в M L і C V інженерах для комерційних різних компаній і проєктів і входжу в топ тисячу е, учасників на платформі Kaggle. Це платформа від компанії Google, на якій проводяться регулярно різного роду змагання по machine і deep learning е, моделях. Хотів би вам сказати, що якщо ви вже зібралися тут, то, скоріш за все, ви про це і так знаєте, що машинне навчання зараз є одне з найпопулярніших тем в Україні та у світі, і ну, саме кафедра математичного моделювання і розпізнавання образів саме це те місце, куди варто йти в Україні для навчання або хоча б дуже добре над цим задуматися. Які від, у вас <clears throat> відкриваються можливості та здобутки? Ви можете потрапити на одні з кращих конференцій у світі, ви можете отримати різні премії та перемоги. Наприклад, я отримав з колегами премію президента за наші наукові досягнення, також стипендію президента. І ось недавно отримав диплом та нагороду як кращий молодий науковець серед усіх галузей. Також стажувався в Німеччині два місяці в університеті Бонна, де продовжував свою роботу над P H D ще в той час, і був на різних конференціях, зокрема всі фотографії з ІЗА, НАСА та інших топових місць. Як ви, скоріш за все, вже чули, штучний інтелект зараз є повсюду. Він є майже в усіх, або, можливо, навіть у всіх уже задачах його використовують. Більш загальні, які вам відомі, це автопілоти і не тільки Тесла, це розпізнавання рукописного тексту і переведення його як в друкований текст, так і вже в голос, будь-яка робота з розпізнаванням людей, облич, підрахунок людей на різних масових заходах протестів, допомога в медицині, розважальний контент, типу різних фільтрів в Інстаграмі і так далі. <clears throat> Проте я хотів би зосередитись більше на те, чим я займався і як до цього прийшов, і взагалі з чого варто починати <clears throat> фахівцям, які бачать себе в напрямку машинного навчання. Ось <clears throat> приклад задачі, яку я розв'язував на одному з останніх змагань, де я брав участь. Це розпізнавання різних об'єктів з космосу. Ця задача називається Semantic Segmentation, і тут потрібно було розпізнати, як ви бачите, дахи будівель, стовпи, галявини, дерева, людей і тому подібні об'єкти, басейни. Ось, це одна із задач, а інша задача: по цих же знімках з дрона потрібно було виміряти глибину до об'єкта в метрах.
Це все <clears throat> організовувалося командою, компанією Amazon, е, і вони проводили от змагання. Для чого це потрібно? Вони розробляють е, доставку, безпілотну доставку за допомогою дронів. Їм потрібно розпізнавати об'єкти і відстань до них, особливо там е, на цій фото немає, але їм потрібно вишки бачити і лінії електропередач, щоб дрон е, не втаранився туди і ваша посилка не м, ну, була доставлена. Це перше. Друге, не пошкодити ніяку м, приватну власність лінії електропередач е, і тому подібне. Тому їм потрібна була глибина, наприклад. Е, Пошук рішення, з якого варто починати, тобто до будь-якої задачі, м, особливо наукової, потрібно підходити з певного ресерчу, тобто з певного пошуку, що вже зроблено. Бо, скоріш за все, якщо це не якийсь у вас е, стартап, та навіть і при створенні свого стартапу, це особливо, е, вам потрібно пошук схожих рішень, не обов'язково, можливо, там прям ідентичних, але вам треба чітко розуміти, що вже є, що ви з цього хочете використати, що ви хочете власного додати. Один із таких хороших е, ресурсів, які <clears throat> зараз підтримує компанія Meta, це є Papers with Code, який агреговує е, наукові публікації та open source коди до їх реалізації. Чому це якби стало е, досить хорошим рішенням? Тому що у вас є певні ресурси, де ви можете почитати статтю, але почитати статтю — це добре, але написати код по статті доволі складно, і якщо він вже існує, для чого це робити? Вам потрібно його десь шукати. Е, Цей ресурс агреговує моделі і е, коди, які є, причому е, по певних задачах, ну, по, скажімо так, по всіх загальновідомих задачах. Ось тут ви бачите там посилання, task, ви можете вибрати розділ, ось вибрано Semantic Segmentation, і ми бачимо список моделей, їхні бали, м, точність е, для е, цієї задачі. Аналогічно ми бачимо е, по пошуку глибини, е, вона називається англійською Monoc- Monocular Depth Estimation, тому що depth можна оцінювати глибину е, стереобаченням по двох камерах або ще різними способами. Е, А тут е, тільки одна камера, і у нас є певна модель. Так, в результаті ми отримали друге місце е, по сумарних результатах по цих двох е, конкурсах по глибині оцінці та розпізнаванню об'єктів. Для цього були вибрані е, найкращі відомі моделі, після чого ви їх адаптовуєте для свого датасету, для своєї задачі, і е, довгий час е, займає правильний підбір параметрів і навчання на е, власних даних.
Це якби перший етап від.
Микола, одну секундочку. Це насправді, щоб розуміти, от як відбувається робота в таких інноваційних проєктах, що станом на зараз дуже багато вже зроблено. Тому перше, це треба вміти знайти те, що вже є готове, і те, чим ти можеш скористатися. Після цього подумати, чого там тобі не вистачає, і тоді ти вже можеш доробити своє. Да-да, дальше. Угу.
Угу. Це перший пункт з приводу використання вже існуючого. Тобто на більшу частину напрацювання, на більшу частину якихось певних тематик вже існують багато моделей від, ну, як від простих ресерчерів, так і від крутих навіть комерційні компанії. Вони часто саме в галузі deep learning діляться один з одним для того, щоб був певний прогрес. Звичайно, є закриті, типу там чата джі пі ті, OpenAI, але знову ж таки OpenAI, наприклад, компанія, вона не всі моделі закриває, не всі коди. Багато моделей вони відкривають, які не приносять їм поточні гроші.
Да-да, питання. Ага. Презентацію дамо, лінки дамо, все дамо. Тобто це буде... Угу. Угу. Так.
Да. Далі друга частина, яку б я хотів би розповісти, це створення власної моделі. Ось те, що я кажу, як перейти від того, коли ти починаєш використовувати чужі моделі, їх якось адаптовуєш до своєї задачі, це теж, ну, не так просто, але це одна частина. Як перейти до створення власної моделі і бажано її зробити state of the art. Після цього змагання я зацікавився задачею особливо знаходження глибини, бо я вже там занурився, вже подивився всі якби сучасні найкращі моделі, тренував їх довгий час, і в мене виникли певні, скажімо так, ідеї, що можна покращити, вдосконалити або, ну, хоча б спробувати проекспериментувати. І друга задача, яка паралельно цією архітектурою може бути вирішена, це <clears throat> reference segmentation, тобто е, сегментація з використанням, ну, дослівно підказки або якихось певних е, нашіптувань і так далі, промптінг. Е, використовувала за основу була взята Stable Diffusion модель. Я думаю, багато з вас останній час, ну, про це чули, цей вираз. І після того, як, ну, дану модель я деталі не буду розказувати, як вона створена, тобто там, кому цікаво, може глянути тексти, навіть код відкритий. Питання в тому, коли ви створили свою модель, <clears throat> покращили деякі частини, правильно мати навики і підходи до презентації ваших результатів, тому що якщо ваші результати зберігаються десь у вас там, грубо кажучи, на лептопі, ви поекспериментували і більше ніхто про це не знає, вам потрібно, ну навіть на там пітчингу стартапа, на будь-яких конференціях, вам потрібно це презентувати. Зараз вже є де-факто певний, ну, стандарт, який використовується для е, своїх моделей. Перше, це ви робите е, сайт свій, який е, м, дає коротку інформацію, е, як, скажімо так, візитівка до вашої роботи з певними посиланнями на інші всі ресурси, які ви хочете додати. В даному випадку ось це сам текст статті, код відкритий і демка на сайті Hugging Face. Про це, ну, пізніше я розкажу, що це таке, що за демо. Я думаю, що код на GitHub, е, <clears throat> ну, більшість з вас знає, що таке GitHub, і, сподіваюся, користуються їм. Далі, з приводу...
Може, ще й не Google, але на нашій кафедрі точно знаю.
Да, тобто це такі сучасні інструменти, без яких е, що науковцям, що, ну, звичайним ай ті-девелоперам, ну, в сучасному світі доволі тяжко. Тобто можна обійтися там десь у себе на ноутбуці писати в файлику, що це V один, V два, new, е, final version і так далі, але це все, ну, це минуле століття, скажімо так. Далі з приводу створення соти. Ось моделька, е, ну, яка м, після того, як ви створили, у вас є вже там текст, код і ваш е, м, певний сайт моделі, ви можете її якось поширювати. Зокрема, ось на цьому сайті Paper with Codes, е, тут е, цей сайт автоматично підтягує, ну, якщо в певному форматі створювати ось ці всі свої джерела, він підтягує код і е, текст публікації <clears throat> і розміщує це в себе. Ось, наприклад, ви бачите ось цю модель, ем, співавтором якої я є, E V P, яка називається, вона зараз займає перше місце в світі по розпізнаванню глибини. І що цікаве, е, що тут от є роки, ви можете побачити, що всі топові моделі, вони, ну, цього року, і прямо, якщо глянути по місяцям, це перші чотири моделі, вони випущені м, кінець листопада і грудень е, цього року. Тобто дуже стрімкий роз- розвиток іде. Якщо ось звернути увагу на четверту модель, яку я ось спеціально обвів, щоб було зрозуміло, е, хто бере участь в, ну, створенні таких моделей. От зверху на екрані це вирізка з заголовку їхньої статті, який, ну, можна по посиланню перейти і подивитися. Е, Там багато авторів, і всі вони представляють компанію, думаю, що всі ви знаєте Google Research. Ось, і навіть таку компанію Google Research можливо обійти. Ну, тимчасово, звичайно, завтра появиться нова модель, там китайці не сплять і так далі, і вони обійдуть, і в цьому якби є весь, е, м, да, весь драйв, тому що завтра вам потрібно буде думати, як обійти тих китайців, чи Google, чи Facebook, чи будь-кого іншого.
Драйв.
Але це можливо. І далі хотів би вам розказати про легкий старт з Hugging Face. М, Це теж сучасний інструмент, це стартап, е, який фінансують, ну, зараз особливо отримав фінансування з великих компаній і де-факто теж вже став е, такою платформою, де ви розміщуєте свої моделі. А якщо у вас е, немає поки що своїх моделей, то де ви почерпуєте е, чужі моделі для того, щоб дуже швидко почати з ними працювати. Е, коли, ну, ось до нього була яка процедура? Є чийсь GitHub, він виклав код, ви його знаходите, ну, от, наприклад, на цьому, на Papers with Codes, але чужий GitHub, він може бути, а, застарілим, ну, там, рік назад, і вже ці бібліотеки не збираються, ви його не можете поставити, не можете відтворити, плюс вони десь виклали з помилкою. І це все може зайняти у вас там, ну, два-три дня робочих, щоб розібратися в чужому коді, його взагалі встановити хоча б, а потім <clears throat> подивитися. І якщо це, ну, говорити про, наприклад, студентів, то, ну, для них це ще складніше. А Hugging Face дозволив зробити те, що автори своїх моделей, вони викладають в єдиному форматі, скажімо так, демку, де вони <clears throat> збирають всі ці бібліотеки, там фіксують версії і е, викладають на цей сайт, де ви можете побачити. Є, наприклад, є посилання, з якими вам <clears throat> там поділяться, і ви можете спробувати в режимі реального часу е, попроб... ну, по, завантажити туди свої фотографії. Там можна зробити прямо з телефону, не потрібно навіть лептопа, тобто ви можете зі смартфона зробити власну селфі або інших людей і е, погратися, подивитися, чи ця модель підходить вам. Якщо вона вам підходить по якості, наприклад, тоді ви можете вже занурюватися в код, читати їхні статті. Особисто як я роблю, я дивлюсь, якщо я демка по, там, по глибині, коли я починав, тоді я пробую свої дані. Ось, наприклад, всі роблять там на якихось звичайних фотографіях, а мені потрібно було на фото з дрону. В цій демці ти легко проганяєш цю фотографію, отримаєш результат і дивишся, ага, да, вона працює, тоді я буду витрачати свій час на їхню статтю, почитаю там їхній репозиторій. А якщо там хтось не робить демку, то, ну, за час часто просто такі репозиторії скіпаються, ти їх пропускаєш, бо не факт, що він працює, не факт, що це правда, не факт, що той код робочий і так далі. Ось приклад іншої задачі, про яку я говорив, це Reference Segmentation. Коли ви пишете промпт, тобто певний текст, <clears throat> підказку, ви даєте фотографію, і він повинен, ну, результат відповідати тому, що ви заявляєте. Тобто у вас є фото, і ви на лівому частині пишете людина, яка йде пішки, і він обводить людину, бо якщо просто вирішувати задачу сегментації, вона виділить всіх, всіх п'ятьох людей. Наприклад, ви пишете The rightest camel, тобто найправіший верблюд, і ця модель чітко розуміє, що таке право, що таке верблюд, і видає один з цих верблюдів. Ось я завантажив свою фотографію. Ну, ті фотографії були доволі схожі на те, де я е, <clears throat> навчав цю модель на датасет. Тут я взяв абсолютно там свою фотографію з нагородження, де є багато людей. <clears throat> І ось е, на ній я там попробував е, записати, що ліва блондинка, ось чітко виділяє контур <clears throat> лівої жінки, яка блондинка. Тут я написав пальмове дерево, е, ось доволі схоже, виділяє контур на пальмове дерево. Ви можете подивитись демку, якщо, ну, цікаво, я можу ось показати прямо в real-time і. Ось сайт. Ну, тут показано, як вона налягає чітко. Ну, там глибина, видно, що ближній об'єкт, дальній об'єкт. Для чого глибина взагалі <clears throat> може бути використана, крім там дронів і авто, і автопарковки для автомобілів, вона також може бути, ну, і вона використовується в будь-якому сучасному більш-менш смартфоні, який робить ефект боке, тобто коли він виділяє ваше обличчя в портретному режимі, а все інше розмиває, то він саме визначає модельками різними глибину, тому що робити стереобачення і так далі, воно доволі все складно. Тут можна більш детально знайомитись. Ось є посилання на демо. Коли ви сюди переходите, у вас є <clears throat> тут посилання на GitHub проект, на Papers, можете подивитись код. Я буду радий, якщо ви його оціните там лайком або ще чимось. І ось, наприклад, є, ну, можливість камери завантажити фотку. Ось я візьму цю саму фотку. Ви сюди її завантажуєте, натискаєте Submit. Ось, і вона дуже швидко видає результат. Ця платформа дозволяє отримати грант. От, я заповнював там, ну, дані, просив грант, і компанія виділила відеокарту, потужну відеокарту для того, щоб це все було дуже швидко, бо на, без відеокарти це все там тривало до хвилини майже на кожен запит. Ось тут є вже готові фотографії з прикладів, ви можете там на неї тикнути і, ну, запустити те, що я показував. Є посилання ось на Reference Segmentation, тут є е, ось є фотографії вже забитим промптом, ви натискаєте, ну, воно рахує, ну, ви там можете поміняти, написати, я не знаю, там, ну, будь-який свій промпт. Ось, і, наприклад, завантажити свою фотографію сюди також. Ой, не попав. Промпт. Давайте. Sitting man.
От людина, що сидить, я написав англійською. Наприклад, є ще такий приклад. Ось правий чоловік. От воно виділяє правого чоловіка, при тому, що е, якщо ви думаєте, що це неправильно, ну, наприклад, да, там вам здається, що правий це цей, а моделька думає, що треба повністю, то ви можете підправити промпт. Ну, все я пробував перед демкою, того я знав цей, як сказати. Ось. І тоді воно, ну, реагує більше на ваш промпт. Ну, як в, грубо кажучи, там Chat G P T або будь-яка L L M-модель, тобто той же Stable Diffusion, коли ви пробуєте, ну, або там Midjourney, неважливо, DALL-E три, намалювати картинку, ви пишете промпт. І чим, ну, більш точно ви опишете, тим краще буде результат. <clears throat> Тут аналогічним чином агреговуються теж ознаки з текста і з зображення, і, отримуючи результат, ну, впливає на промпт. Ну, просто ви бачите, що промпт не, за, там, не захардкоджений, а ви можете їм гратися е, на своїй фотографії. Ну, або вибрати щось із цього. В принципі, в мене все. І <clears throat> дякую за увагу. Можете прямо зараз, якщо вам там дадуть посилання, або ви можете перенабрати швидко, тут воно невелике, погратися. І в мене є пропозиція, що там в кого, в кого будуть найкращі результати, на його погляд, ось, ну, цікаві, типу, мені от було цікаво, я насправді е, депсом, ну, не так довго грався, а коли я зробив ось цю демку, де можна дуже швидко гратися моделлю і бачити прямо ось результат на фото не з датасету, то я досить довгий час от проводив на своїх кастомні фотки, які я засовував свої різні там, не знаю, з відпочинку колишні і так далі, фотографії, і різними промптами там кілька годин дивився, як це все цікаво працює. Деколи, звісно, вона помиляється. От вона по промптінгу на другому місці зараз на світовому рейтингу по Reference Segmentation. І в мене є пропозиція, якщо у вас є спільний чат з нами, з Анією, наприклад, то можете скинути найкращі ваші приклади, що вас вразило чи вийшло на демці. Якщо є питання, то можете саме час їх задати, буду радий їх відповісти.
О, хтось уже кота розпізнав. Коти дуже добре розпізнаються. О, бачите, і дерев'яні кубики є. Білка, білка взагалі.
Де шукати, де експериментувати?
І, до речі, теж така загальна порада, що якщо ви чимось захоплюєтесь, от особливо в сфері машинного навчання, аналізу даних, існують ком'юніті. І в ка пе і існує така група тих, хто займається машинним навчанням, там більше кілька тисяч учасників. Вони задають там будь-які питання, в когось там не виходить запустити модель, хтось там не знає, чим відрізняються якісь loss function. Один одному активно відповідають, діляться інформацією. Тобто завжди треба триматись якоїсь ком'юніті. І насправді, коли ви вступаєте в університет, то ви доєднуєтесь до певного ком'юніті з його традиціями, з його культурою, з його якимись цінностями. І от вибирайте собі університет, вибирайте місце, де ви будете жити по тим цінностям, чи вони співпадають з вашими, чи не зовсім співпадають. От часто в українських університетах ці цінності нівельовані. Якось от, ну, тут в мене окрема історія, моя теорія, чому воно так. Але ті, хто тут зараз присутні, ви достойні найкращого. І це найкраще, повірте мені, воно є в усіх країнах. Не можна говорити так, що все найкраще зібрано в Америці, бо там топові університети, а там нічого найкращого немає в інших місцях. Воно теж є, але треба вміти його знайти. Тобто треба вміти його розпізнати і зрозуміти, що тобі хочеться саме туди. Вибрати свої критерії, по яким ти вибираєш місце, і е, досягати того, чого тобі хочеться, і навіть більше. Чи думав ти, Микола, коли вступав в аспірантуру, що ти будеш е, вигравати у Гугла в якихось моделях? Колись ми були щасливі, я пам'ятаю, ми їхали в Америку на конференцію, везли свою модель прогнозування урожайності пшениці.
Ні, я не
І нам перед тим, як е, е, виступати, там база даних, тих всіх доповідей, і нам написали представники з Гугла, що вони зацікавились нашою моделлю, що вони до нас прийдуть. І от вони до нас прийшли. І ми з ними фоткались, і ми там обговорювали цю модель, і обговорювали е, наші результати. Після цього Google дав грант на наукові дослідження. До речі, це був грант, професор, він дається професору і аспіранту на двох. Професором був Андрій Шелестов, а аспірантом був Микола Лавренюк. Тобто от тоді ще починалось, тоді ми просто пишались, що нас помітили Google, а сьогодні ми пишаємося, що ми виграли у Google. Розумієте, який прогрес? От ти на кожному своєму етапі розвитку, в тебе бачення картини світу зовсім різне, і твої цілі, і твої амбіції зовсім різні. Але не бійтесь, от поки ви молоді, не бійтесь мріяти, не бійтесь ставити дуже амбітні цілі. Не думайте, ой, я тут не зможу, я мови не знаю, я тут нічого не вмію і взагалі ніколи проекти не робив, це щось не для мене. Це, це лузерська позиція, такої бути не повинно.
Найголовніше, коли ти починаєш, Граюся якось на своїх біокартах.
Угу. Показуйте, дівчата. Всім показуйте, не всі при. Вже коти з'явилися.
Теж дуже гарно.
Показуй саме смішне і переходимо далі. Так, бургери розпізнає. Кет. Ну, ну да.
Нової породи.
Голуби на лавці. Лавку показала. Ну, голубів теж деяких.
Знаю, знаю, роботу не
Це останнє в чаті.
Ага. Добре. Дякуємо дуже, Микола. Які є питання?